Старий новий міський голова. Полтава переобрала Олександра Мамая на другий термін. Лікували одні, а доліковували інші. Полтавка постраждала від невдалого хірургічного втручання. Перехресний допит потерпілих на суді, допитував Кернес. Чергове засідання суду Харківського міського голови.
Втомлені, але з почуттям виконаного обов'язку. Члени Полтавської міської виборчої комісії працювали всю ніч, тому полтавцям не довелося довго чекати. Їм уже зранку оголосили результати волевиявлення. Явка під час другого туру виявилася дещо меншою, ніж двадцять п'ятого жовтня – понад сорок відсотків.
Кількість голосів виборців, поданих по кожному кандидату на посаду міського голови. Мамай Олександр Федорович – п'ятдесят три тисячі триста дев'яносто. Матковський Андрій Всеволодович – тридцять одна тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ять. Загальна кількість голосів виборців, поданих за кандидатів на посаду міського голови – вісімдесят п'ять тисяч триста сорок п'ять.
Полтавці у своєму рішенні виявилися досить однозначними. Розрив між опонентами значний – близько тридцяти відсотків. Чинний майбутній міський голова Олександр Мамай пообіцяв своїм прихильникам ще відданіше працювати.
Хочу подякувати всій без виключення територіальній громаді за те, що оцінила мою роботу і дала мені ще один шанс для того, щоб я дійсно втілював в життя те, що задумав, те, що розпочав. І я впевнений, що наше місто не просто духовна столиця України, а я буду намагатися зробити так, щоб наше місто було духовною столицею всього світу.
Результати виборів у Полтаві навряд чи будуть оскаржувати у суді. У будь-якому випадку міська виборча комісія спроб фальсифікації не зареєструвала, хоча без порушень не обійшлося. Зокрема, зниклі бюлетені на дільниці в тридцять восьмій школі знайшли в урнах для голосування інших Д В К, але їх визнали недійсними.
За межами дільниці були порушення встановлені, там і підкуп були такі, попитки були, спостерігачі були не дуже такі Де, де-то на десь виявили спостерігача, який не був ніде не зареєстрований. Е, Ну, що ще в нас? Ну, такі мелкі.
Протоколи з мокрими печатками у Полтаві вже передали спостерігачам О Б С Є.
Дільниця номер п'ятсот тридцять один двісті дев'ятнадцять неподалік корпусного саду в Полтаві. Вже за півгодини до її закриття охочих голосувати одиниці. Порожні кабінки, візуально мало бюлетенів в урнах і п'ятнадцять членів виборчої комісії. За міського голову Полтави на виборах у другому турі на цій дільниці віддали свій голос усього вісімсот дев'яносто дев'ять людей, а мало б дві тисячі сто п'ять.
Пройшло все без скарг, без яких натякань, пройшло все так, як должно було пройти.
Двері виборчої дільниці зачинили рівно о двадцятій, і вже після цього ми стали свідками того, що зазвичай виборці не бачать, як рахують голоси. Перш ніж відкрити скриньки на дільниці, ряд традиційних процедур – погасити та запакувати невикористані бюлетені, підрахувати видані та скласти відповідні документи. Уже згодом за спільним столом урну відкривають. Бюлетенів мало та всього два кандидати, тож підрахунок голосів на дільниці планували завершити за пару годин і відвести протоколи з мокрими печатками на Т В К.
Мамай, Матковський, Мамай.
На стіні виборчої дільниці п'ятсот тридцять один двісті дев'ятнадцять зображені римські символи театру – маскарони. Символізують вони два жанри – комедію і трагедію. Втім, у дискурсі виборчого процесу трактувати їх можна інакше, адже переможець на місцевих виборах у Полтаві буде один, як і той, хто їх програє. Тож і настрої, відповідно, у них будуть протилежні. Із закриття виборчої дільниці Анастасія Верітова, Максим Кривошеєв, Артем Ануфрієв для полтавських телевізійних новин.
Перший тур виборів із багатьма бюлетенями двадцять п'ятого жовтня запам'ятається членам територіальних комісій надовго. Зате досвід роботи дозволив злагоджено підвести підсумки голосування п'ятнадцятого листопада. Через низьку явку на виборчій дільниці рахувати голоси стало легше і простіше. У Ленінській територіальній виборчій комісії всі підрахунки планують провести вже до ранку. У цьому районі Полтави явка виборців була вищою, ніж у інших – сорок відсотків. Першими до комісії традиційно привезли бюлетені зі спецдільниць.
У нас тільки здалося тільки три дільниці, з яких одна спеціалізована дільниця, це лікарня. Тому про якісь попередні результати ще поки рано говорити, хоча б п'ятдесят відсотків, щоб ми в протоколі опрацювали, потім ми можемо якісь більш-менш дані дати.
До двадцять четвертої години бюлетені здала більша частина дільниць Ленінського району. За їхніми результатами було зрозуміло, що скоріше за все діючий міський голова Полтави продовжить працювати й далі. Наша знімальна група так і не дочекалась протоколів хоча б із однієї виборчої дільниці, де більшість голосів набрав його опонент Андрій Матковський.
Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата на посаду міського голови. Мамай Олександр Федорович триста сорок вісім, сорок п'ять, триста сорок п'ять. Матковський Андрій Всеволодович сто тридцять шість.
Виборчої комісії оголосили підсумки голосування щодо проведення у Кременчуці другого туру виборів. У протоколі йдеться про наступне. Із загальної кількості у сто шістдесят дев'ять тисяч шістсот п'ять чоловік виборців було отримано бюлетенів п'ятдесят три тисячі сімсот сорок дев'ять, з яких п'ять тисяч сто шістдесят сім бюлетенів було визнано недійсними.
Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата на посаду міського голови. Калашник Віктор Васильович – п'ятнадцять тисяч вісімсот дев'яносто сім. Малицький Віталій Олексійович – тридцять дві тисячі шістсот вісімдесят чотири. Загальна кількість виборців, поданих за кандидатів на посаду міського голови – сорок вісім тисяч п'ятсот вісімдесят один.
У процентному співвідношенні це шістдесят проти сорока тих, хто прийшов на дільниці. Тож міським головою Кременчука обрано Віталія Малецького, лідера міської політичної сили партії «Поруч». Ще поки що чинний заступник міського голови, кандидат в мерське крісло, який програв у другому турі виборів Віктор Калашник, сьогодні через засоби масової інформації подякував кременчужанам за підтримку. Як людина, результатом голосування розчарований. Далі вибірково прямою мовою про плани на майбутнє.
Ну, кременчужане сделали свой выбор, но я искренне хотел э, делать добро для кременчужан и э, для города тоже. Э, я как э, депутат горсовета э, продолжу делать то, что я умею, как я себе это представляю, и Э, Буду стараться делать все, что в моих будет силах, в моей компетенции. Э, Буду работать э, в какой-то комиссии. Дел- э, Я останусь в президентской партии.
Традиційно біля Київського районного суду сотні поліцейських. За півгодини до початку засідання під'їжджає кортеж з іномарок. Прибув харківський міський голова Геннадій Кернес. Майже півгодини обвинувачений у залі суду особисто задає питання постраждалому Олександру Кутяніну. Допитувався до найменших дрібниць.
С какого времени и при каких обстоятельствах мы с вами познакомились?
Лично знаю с э, указанного в моих показаниях числа двадцать пятого января две тысячи четырнадцатого года. Лично.
Правильно я понимаю, что до двадцать пятого января две тысячи четырнадцатого года мы с вами друг друга не знали?
Лично нет.
Мы встречались когда-нибудь с вами до двадцать пятого числа, как вы указываете?
Нет.
Скажите, пожалуйста, двадцать пятого числа, которое вы указываете, в какое время вы меня узнали? Можете назвать это время?
А, время я назвать не могу, потому что у меня не было тогда ориентира по времени. Это было темное время суток.
Темное время суток, ну примерно. Это была ночь или это какое было время?
Ну, ближе к ночи, наверное, часов. Там, ну, это огромный промежуток. Там с десяти, наверное, вечера до полуночи.
Одразу після цього Олександра Кутяніна допитують адвокати обвинуваченого. На захист постраждалого стає прокурор, проте дістається і йому.
Шановний суд, я прошу зробити зауваження.
Это вы керуете.
Є чіткий процес, який порушує Кернес. Тут висказуються такі питання про те, що, що я маю право, що я не маю. Є суд, який вирішує, є закон, яким я користуюсь. І нагадувати мені, що я маю право, не юристу, який це робить, що не маю, оскільки я не бачу, щоб ці його слова підкріплювалися якимись нормами закону і ґрунтувалися нормами закону. Я прошу зробити зауваження, щоб надалі такі випадки не повторювалися.
Геннадій Кернес почувається впевнено. Каже, закон не порушував, а всі звинувачення проти нього сфабриковані.
То мы уже сейчас видим, что потерпевший, отвечая на вопросы Защиты, на вопросы обвиняемых отвечает уклончиво. То он помнит, то он не помнит и так далее, и так далее, и так далее. То есть все это делается сознательно с его стороны для того, чтобы как бы не сказать лишнего, потому что на самом деле то, что говорит потерпевший, это не имеет места быть.
Міський голова Харкова запевняє, що у постраждалого покази не співпадають із попередніми.
Когда зачитывал обвинительное заключение э, прокурор, э, то он говорил о том, что Кернес, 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 Кернес. Насколько я понимаю, вы слышали мои вопросы и ответы потерпевшего, что он увидел Кернеса только э, не в тех эпизодах, где его там похищали и били и так далее, и так далее, а увидел Кернеса в определенном месте, по определенному адресу. Поэтому он даже не помнит, как я выглядел и как я был одет.
Усі крапки над «і» має поставити суд, проте наскільки затягнеться розгляд справи, невідомо. Наступне засідання відбудеться через два тижні.
Порушення міміки обличчя, шрами, різке погіршення здоров'я та депресії. Раніше завжди усміхнену полтавку Марину не впізнати.
Постоянные боли, лицо немеет, особенно вот сейчас холодная погода началась. Очень сложно разговаривать. Про улыбку я забыла.
Навесні жінку занепокоїв набряк в області носа. За кваліфікованою медичною допомогою вона звернулася до приватного лор-центру. Там пообіцяли швидко зарадити біді.
Она быстро поставила диагноз, э, фурункул в носу, и начала лечить. Удалила пинцетом стержень, который находился в фурункуле, и выдавила его руками.
Уже вдома стан Марини погіршився. На ранок жінка знову мусила повернутися до тієї ж лікарки.
Ночью мне стало очень плохо, опухло и посинело все лицо. Началась температура. С мужем с трудом дождались открытия клиники. Мы приехали раньше открытия, дождались врача. И когда меня повторно осмотрела Зима, то на лице у нее был испуг, которого она просто не могла скрыть.
Із приватної клініки Марину терміново направляють у лор-відділення Полтавської обласної лікарні, де пацієнтку негайно прооперували. Ось такою жінка потрапила до стаціонару. Згодом їй зробили ще дві операції – розтин абсцесу лівої щоки.
Многочисленные уколы, капельницы, ужасное состояние.
Мучительные перевязки. Мне уже было все равно, как я буду выглядеть после операции. Многочисленные шрамы меня уже не пугали. Тем более стояла угроза потери зрения. Я уже очень просто боялась за свою жизнь.
Випадок Марини розглядали на комісії Департаменту охорони здоров'я. У висновках вказали на порушення з боку приватних лікарів.
Не була запропонована госпіталізація до профільного відділення, яка була необхідна для пацієнтки згідно встановленого їй діагнозу. І тому в її а, діях є недоліки. Комісія вважає це недоліком і порушенням алгоритмів та загальноприйнятих стандартів при наданні медичної допомоги хворим із запальним процесом обличчя.
Нині справа Полтавки на розгляді в поліції. Розпочато кримінальне провадження. Жінка визнана потерпілою. Однак у лорцентрі інцидент на камеру коментують неохоче.
У неї прийом, у неї пацієнти сьогодні розписаний. Зробіть, будь ласка, офіційний запит на зйомки і тоді добро пожаловать до нас.
Письмовий запит до керівництва лорцентру надсилала й адвокат потерпілої. Відповідь її приголомшила. Приватна клініка вини за собою не бачить.
Відшкодовувати шкоду ніхто нам не збирається. І що вони покладають провину за те, що так трапилось, саме на Марину Борисівну. На це вони дали обґрунтування, що ніби вона власноруч видавлювала фурункул, хоча цього факту не було і довести його ніяк не вийде.
Діями медика обурений і чоловік потерпілої. Говорить, не проти платної медицини, але ж якісної.
Получилась ситуация, когда э, зарабатывание денег э, ставится приоритетом, а потом уже здоровье. В случае с рефлектором, так называемым. То есть мы когда туда обратились, э, врач, которая не должна была этого делать, она подумала, все равно надо в кассу денег заплатить. Мы заплатили.
Що робити з понівеченим обличчям і чи допоможуть пластичні хірурги, Полтавка й досі не знає. Проте дуже сподівається, що її історія стане гарним уроком для інших і допоможе врятувати не одне життя.
Переселенцев.
Да. Я э, действительно очень рада, что
Невозможно стоять на месте.
на собеседовании.
Ну, там, там. А э, подача э, документов для регистрации э, завершится двадцатого ноября. Данная программа является отличнейшим шансом для переселенцев из Донецкой, Луганской области, э, Крыма э, стать ай ти-профессионалами. На данный момент ай ти-специалисты – это одна из самых востребованных профессий с хорошей, с хорошими, скажем так, условиями работы. Плюс огромное преимущество то, что для того, чтобы работать в ай ти-секторе, не обязательно постоянно находиться в офисе, можно перемещаться, можно быть фрилансером. То есть варианты трудоустройства довольно-таки большие.
По окончанию курса они будут полноценными веб-разработчиками. Естественно, это будет уровень э, младшего веб-разработчика, джуниора так называемого, э, с хорошими шансами найти работу в сфере ай ти. Без отрыва от производства, и причем мы сейчас вот проводим собеседование э, наших потенциальных студентов, и мы э, запрашиваем у них возможные варианты обучения. То есть они нам сами сообщают, как им удобнее было бы в утреннее время, в обеденное или вечернее. Мы будем ориентироваться на то, насколько они открыты и готовы уделять данному обучению время.
Маленький Артем реагує на будь-який гучний звук. Така звичка лишилася у хлопчика після бомбардувань у Горлівці. Вночі він часто хапав сестричку за руку та біг ховатися до підвалу. Цій сім'ї після приїзду в Ізюм пощастило, волонтери швидко знайшли житло, а от працевлаштуватись не можуть і досі.
Работы побольше тут бы хотелось. Чтобы работа была хотя бы какая-то. м, х- В, в Изюме, блин, такой город классный, зеленый, все. Вообще мне так он нравится, но то, что безработица, вот это вот, э, это кошмар. Была бы работа, пошли бы работать. Без проблем тут. Нет работы, где работать? В магазин пойти продавать, там где ключ, э, одних выгонять, вто- вторых устраивать. Это что, работа? Это не работа.
Роботи в Ізюмі й справді небагато. У місцевому центрі зайнятості лише тридцять дев'ять вакансій, а більшість переселенців не підходить через освітньо-кваліфікаційний рівень. Вихід із ситуації, на думку чиновників, це освоєння сільського господарства.
Сільські ради можуть виділити землі на, під огороди, під ведення особистого селянського господарства, бажаючи, можуть присадибну ділянку мати великих розмірів і жити так, як живе переважна більшість населення нашого району, займаючись виробництвом аграрної продукції.
Більше року пройшло з того часу, коли на цю землю почали рухатись тисячі переселенців зі Сходу. Більшість із них живе у сільській місцевості. Інженери, економісти та вчителі вимушені були взяти до рук лопати і почати працювати. Олександр – фізик-винахідник. У Донецьку працював на заводі кольорових металів та має близько сотні патентів. Разом із дружиною та дітьми переїхав у село Сінічино Харківської області, коли почались перші заворушення.
Мы уехали, как только бандиты захватили облисполком. Наши окна выходят на облисполком, и видно, украинцев там фактически не было. Приезжие казаки за, за, в микроавтобусах выгрузились, пошли поорали, морды побили. Ну, я сказал так: жена, детей берем, сворачиваемся, уезжаем.
Дружина Наталя за професією художник, тож за рік вже відкрила в Ізюмі власну ізостудію. Сюди ходять переважно діти переселенців. У селі Олександру довелося брати до рук сокиру, саджати помідори та завести господарство. Новий досвід не заважає втрачати і колишні навики. Підлогу в оселі фізик облаштував власним винаходом. Тож кожен переселенець будує собі нове життя, відштовхуючись від власних можливостей, і потрібно багато часу, щоб їхні діти почали називати те місце, де вони живуть зараз, своєю домівкою.